Друзі, вітаю вас на каналі Смачного! Сьогодні до вашої уваги салат на основі пекінської капусти. Соковитий та ніжний, нежирний. Усім гарного дня! Сьогодні готую салат дуже смачний, такий повітряний, на основі пекінської капусти. У мене половина качана. Нарізаю на цьому етапі, злегка присолюю для початку, перемішую і відставляю в сторону. Далі беру двісті грам ковбаси. Можна замість ковбаси брати шинку або м'ясо. Далі ще беру сир твердий, будь-який за смаком. Натираю на крупній терці, відправляю до капусти. Наступний інгредієнт – це яйце, круто зварене. Нарізаю також видовженими шматочками. І наступний інгредієнт – це морква. Вона у мене була занадто великою, тому орієнтуйтеся на помірну морквинку. Морква буде по-корейськи. Для початку я її натру на терці по-корейськи. Для такої кількості салату, як у мене, я беру неповну чайну ложку чорного меленого перцю і чайну ложку подрібненого коріандру. Далі добре нагріваю ось тридцять мілілітрів олії і виливаю на спеції. Перемішую. Тепер моркву поєдную з салатом. Залишається салат заправити. Тут олія з-під моркви, тому зовсім трішки потрібно додати сметани та майонезу. Я буду поєднувати сметану з майонезом. Столову ложку сметани і столову ложку майонезу. І все. І буде ідеально. Готовий салат посипати горішками, злегка підсмаженими. Горіхи можна брати будь-які за смаком. У мене арахіс. Такий салат виходить дуже соковитим і нежирним, що також дуже важливо. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!